Це було жутко. Легендарний Жозе Альдо повернеться в октагон на турнірі U F C триста п'ятнадцять. Жозе Альдо – це той, кого жорстко вирубив на перших секундах Конор Макгрегор. Прикріпимо відео, щоб ви глянули, це було жутко. В дві тисячі двадцять другому році він зробив заяву про те, що завершає кар'єру, але зараз сказав, що повертається. Коли я чую такі заяви від професійних спортсменів, скоріше за все, це моя особиста думка, і це я роблю цей висновок тільки по тому, як це працює в усіх масштабних видах спорту. Якщо людина каже, що завершує кар'єру, пропадає, а через три роки з'являється, то скоріше за все його спіймали на допінг-контролі, сказали, три роки тебе не повинно бути, тобі штраф. І, скоріш за все, він просто відпочивав, тренувався та чекав повернення. Наразі штраф закінчився, і він, як благородний рицар, повертається. Зазвичай, якщо в тебе великі гонорари, то, скоріш за все, з тебе беруть якусь таку здоровенну котлету та кажуть, так, дружочок, посиди, будь ласка, три роки, повернешся тихо, спокійно, нічого нікому не кажи, ініціюй завершення кар'єри. Тому це моя особиста думка, ви думайте, як вам, як вам заманеться. Але подивитися на це буде інтересно.